Вітаю вас! А що, якщо у нас стоїть задача розпізнати текст, перекласти його, або знайти якийсь об'єкт за фотографією, яка вже є у нас на телефоні? Наприклад, вам прислали фотографію, де є текст. Ви куди її зберігаєте? Вона зберігається у галереї вашого телефону. Наприклад, ось ця фотографія. Її треба додати у Google Об'єктив для перекладу. Давайте з вами це зробимо. Перше, що ми з вами робимо, це переходимо у Google Об'єктив, натискаючи на камеру Google, не камеру телефону. У нас відкривається Google Об'єктив, і нам треба перейти з пошуку, нам треба перейти на переклад. Тапаємо на переклад. І у нашому випадку нема перед нами зараз того тексту, який треба перекласти. Нам треба зайти у галерею. Зліва від кнопки, круглої кнопки, ми відкриваємо галерею. Тапаємо сюди один раз, і у нас відкривається галерея нашого телефону. І тут ми бачимо усі фотографії, які є у нас на телефоні. Нам треба саме ось це зображення. Тапаємо на нього коротенько. І Google-перекладач у Google Об'єктиві автоматично перекладає увесь цей текст. Якщо ви двома пальцями торкнетеся і роздвинемо пальці, ми збільшуємо зображення. І на зображенні у нас вже є переклад. Це перша функція. Друга функція. Наприклад, нам прислали фотографію якогось об'єкта, і нам треба дізнатися, а що ж це таке. Ну, ось, наприклад, нам прислали фотографію ось такого мікрофона. Що ми робимо? Те ж саме. Ми знову переходимо у Google Об'єктив, або тут його знаходимо, або, наприклад, якщо ви зайдете просто у Google або у Chrome, там також повинен бути цей об'єктив. Бачите, у строкі пошуку справа ось є цей об'єктив. Переходимо в об'єктив, лишаємося на пошуку, і нам треба лише вибрати ось цю фотографію. Якщо у вас одразу відкривається об'єктив, то нам треба вибрати галерею. Також вона знаходиться зліва. Нагадаю, якщо ми лишаємося зараз у режимі пошуку, то ми, обираючи, тапаємо сюди об'єкт, Google автоматично його намагається знайти. Протягуємо за оце біленьке, протягуємо вгору. Таким чином ми бачимо результати, які Google знайшов, що схожого він знайшов з цією фотографією. Буває таке, що Google неправильно вибирає той об'єкт, який нам треба. Бачите, ось ці ось По чотирьох кутах рамочки. Буває таке, що треба взяти за цю рамочку, тапнути на неї і протягнути, наприклад, в сторону. Для того, щоб, бачите, і все, що потрапляє ось у цей білий фон, буде Google шукати. Ось таким чином ми можемо за допомогою Google об'єктиву або перекладати, або шукати схожі об'єкти, але вже з галереї, а не фотографуючи предмети перед собою.